Пацієнтка не мала змоги дати хабар, і він відправив її додому помирати. Йому заплатили, і він закрив очі на фабрику, що зливала токсичні відходи в місцеву річку. Вона займається нелегальними поборами у школі, через що діти з бідних сімей не можуть отримати освіту. Він підкуповував партнерів, щоб вигравати тендери, а його конкуренти збанкрутували. Він дав можливість міліціонеру, що знущався над ув'язненими, уникнути покарання. Через корупцію мільйони людей не можуть заснути вночі. Але чому це не стосується корупціонерів? Час прокинутись.